Із курсів фізики і хімії ви добре знаєте, що атомне ядро складається з частинок двох видів – протонів, які мають позитивний електричний заряд, і нейтронів, які не мають заряду. Маса протона приблизно дорівнює масі нейтрона та майже у 2000 разів більша за масу електрона. Яким чином у складі одного ядра і на дуже близькій відстані один від одного утримуються протони, адже одноіменно заряджені частинки відштовхуються? Кулонівські електростатичні сили відштовхування намагаються зруйнувати ядро, але ядро все одно тримається. Чому? Відповідь на це питання є. Ядерні сили – це сили, які діють між протонами і нейтронами в ядрі та забезпечують існування атомних ядер. Основні властивості ядерних сил. Перше. Є тільки силами притягання. Друге. Є близькодіючими. Вимірювання показали, що ядерні сили між нуклонами виявляються лише на відстанях, які приблизно дорівнюють розмірам нуклона 10 в мінус 15 степені. Третє. Не залежить від заряду. На однаковій відстані сили, що діють між двома протонами, між двома нейтронами або між протоном і нейтроном, є однаковими. Четверте. Мають властивість насичення, тобто нуклон виявляється здатний до ядерної взаємодії одночасно лише з невеликою кількістю нуклонів сусідів. Поговоримо ще про два терміни. Нуклід – це вид атомів, який характеризується певним значенням зарядового числа та певним значенням масового числа. Тобто це загальна назва ядер і атомів. Але існують і різноманітні різновиди атомів. Одним з таких є ізотоп. Ізотопи – це різновиди атомів того самого хімічного елемента, ядра яких містять однакове число протонів, але різну кількість нейтронів. Отже, ізотопи відрізняються тільки числом нейтронів. Існують ще й ізотони і ізобари, але спробуйте самостійно дізнатися, що це за різновиди атомів.